Астрологічна аналітика щодо ситуації навколо Бахмута і військового злочинця Євгена Пригожина. Значить, Євген Пригожин, сонце в нього в Близнюках, тобто управитель Меркурій. Зараз Меркурій ретроградний. Це означає ретроградний у першій фазі ретроградності, так званій. Це означає, що Пригожин шукає шляхи в майбутнє. Тобто Меркурій в першій фазі означає розвідку і шукати, ну, як рухатися далі. Ще не рухатися, але намагатися оприділитися, як рухатися далі. Значить, в карті Євгена Пригожина зараз підсилення Ліліт, вона же Друдж, вона же Чорна Луна, вона же апогей лунної орбіти. Тобто дальня точка лунної орбіти зараз в той же позиції, де була при його народженні, в знакі зодіака Лев. Лев означає ричати, робити, ну, таку позицію, що ти центральний, це головний, бить себе п'яткою в грудь і казати, ну, дивіться всі на мене, я кращий, а всі ніхто. Тобто така ж позиція у Путіна, тільки якщо Пригожин близнюки і він про це говорить, то Путін терези і він це показує. Ну, показує, а не говорить. Він не говорить, я самий кращий Путін, ну, а він, ну, показує це. От. І у Путіна отака жопа, <laughs> звиняюсь, як у Пригожина, буде влітку. От, теж він буде, ну, в нього буде здавати нерви, він буде ковбаситися і, ну, бути в неврівноваженому стані. От, значить, також хочу звернути увагу, що всім людям, поки Ліліт в Леві, неперспективні такі от моделі поведінки, і вони можуть привести до поганих наслідків, наприклад, на війні, коли український військовий каже, я самий кращий, всі інші ніхто, тільки від мене все залежить. Тобто, ну, якщо воно навіть так і є, ну, просто під час Ліліт в Леві це, ну, може призводити до, ну, поганих схем розвитку подій. Тому зараз в 2023 році, ну, краще скромність, от, ніж, ну, така модель поведінка, як демонструє Пригожин. Значить, в астрології відомо, що Ліліт, вона така позиція, тобто, що <clears throat> робить обман ілюзію, і Пригожин зараз робить обман ілюзію, що він, ну, самий кращий, і що він, ну, переможець, і що він переможе. Але це є ефект Ліліт, казати чорне на біле, а біле на чорне. По його карті возврат Ліліт, оскільки Ліліт означає негатив, то це означає, що в нього зараз дуже негативний період, ну, безвихідний період. Ліліт означає, возврат Ліліт означає возврат карми, тобто поганої, яку людина зробив, і в нього зараз безвихідна ситуація, ну, по астрології. Він це робить, що він зараз робить, не тому, що він хоче, а тому, що він, ну, не має ніякого іншого виходу. Значить, в астрології відомо, що коли отака позиція Ліліт, то кращий вихід із ситуації – це відмовитися від ну, своєї битви, відмовитися від своєї участі. Ну, в принципі, це він і намагається зробити, відмовитися від участі в Бахмутській операції. А якщо людина хоче перемогти, але ж він хоче перемогти, тобто, ну, там, політичні бали набрати чи якісь інші бали. От, і це неможливо перемогти в період повернення Ліліт. Тобто, можливо, ну, тільки встрясти в якусь халепу. От, але, ну, тут специфіка яка, що людина, оскільки Ліліт дає характер обмана, то людина встряла в халепу і намагається всіх обманути, що вона, ну, якби, це не халепа, а це якась перемога. От, тому я вважаю, що через 5 чи 10 років мешканці Російської Федерації буде оцінювати дії Євгена Пригожина як ті, що не корисні Росії, а які, ну, завдали шкоду Росії. Ну, а зараз всі обманюють, типу там у владі, і роблять вигляд, що то, що робить Пригожин, це результат його дій буде якийсь позитивний для російської армії, Російської Федерації. Там. <clears throat> Тому будьте уважні, не випендрювайтесь цим літом при Ліліт в Леві. Це астрологічна <laughs> рекомендація.